Вітаю вас, шановні підписники та прозорці каналу, з вами Тімончик. Сьогодні я хочу заробити за тридцять чотири години один мільйон доларів. Що в мене є? Бензопила, ось така ось для того, щоб рубати дерева. Також в мене є ось такий унімог. Він старий, повністю вбитий, також в мене є противаг. Зараз лебідка. Це все повністю вбите, а унімог без бензину. Так, неполадка. О, тепер без бензину. Так, ось можете бачити, так. А то в мене якась проблема, там отак от. Я ось маю лише одну ділянку, ось такий будиночок і декілька дерев. Так, знаю, це доволі таки читерно, так як я перший жа- заробок, але це я б не сказав би, що прям таке читерство. Просто на плоскій мапі майже без полів це буде важко щось зробити. Та тим більше механіку зрубу дерев поміняла, тепер я не можу де завгодно рубати їх, тому доведеться. Але я можу почати б- це з нуля без нічого за однією умови, про яку я вам розкажу в кінці. Ще перші п'ятсот доларів я пішов купляти каністру бензину, а також я вирішив купити цілий піддон бензину для нашого юнімога. Це для того, щоб ми могли легше колоди таскати і ми могли дорожче їх продавати так. Не дивлячись на те, що це виживання зовсім не про реалізм, я хочу, ну, реалізму трохи так. Ну і тепер можна підчепити. Звісно, я міг би зробити це за допомогою суперсили, але не знаю, мені завжди живе якась крупиця реалізму. Ну і я вирішив не зупинятися на одній колоді, а завести одразу всі. І зараз мені їх треба розрубати на одинадцятиметрові колоди. Так, це буде, напевно, важко, але <laughs> я сам так захотів, тому окей. Приступимо. Ну і з цього всього ми заробили вісімдесят три тисячі. Це доволі таки багато, я вважаю. І непоганий результат за декілька дерев. Ну і на них я вирішив купити найбезкоричніше, що могло бути в цьому виживанні. Це ось така ось машина для саджання дерев. Я думав, Вав тоді, що буду десять годин садити моркву, десять годин її збирати, садити пшеницю, картоплю для цього всього. Потім ще куплю часу чекати, але ні. Я зміг це зробити, можна сказати, за двадцять хвилин. І це просто я потратив час. Але <laughs> хо-хо, хто сказав, що без дурості не обійдеться? Ну, далі я вирішив поставити ось такі теплиці. Д- Вони ось відрізняються від ванільних тим, що в них треба, окрім води, ще й гній. До речі, я хотів би, щоб так зробив в ванільних теплицях, так як так колись було ще в F S тринадцять. І також, ну, я вирішив таку ось доріжку зробити. Чому так по приколу? Ну, а на гроші я купив ось такі два причіпа та купив їх повністю навозом. М. <laughs> Е, Капець. До чого я дійшов, що купляю і какахи курів, не знаю. Ну і коли я все засипав, думаю, можна вже поспати так. Боже, в цьому будинку можу і загубитися так. Де моя спальня? Тут? Ні, тут ванна і сральник. Так. На, наверху може? М? О, тут. М. Прикольно, я собі хотів би таке в реальності. Ну і можна спати.
А коли вже проспав, я ось купив, ось, точніше орендував ось такий КрАЗ з будою. І зараз я за допомогою автонавантаження буду вивозити. А також я вирішив взяти кредит для того, щоб поставити тут точку. Ну, тому що я задовбаюся постійно, постійно їздити оце туди-сюди, там ще й піддони грузити вручну, а їх, щоб ви розуміли, около сімдесяти трьох тисяч. Ну і з цього я заробив примірно триста тисяч. Так, ну і можемо вже продавати це все так. Ну, думаю, можна. Так, вер- повертаємо з оренду це і це. Так. І залишаємо. І продаємо точку продажу. Так. За неї ще треба буде повернути кредит. І, і продаємо все те, що тут росте. Точніше, бу- поставлено так. Ну, я, звісно, міг би і далі ними користуватися, але все-таки хочу чо- чогось нового, да і випробувати трохи для ферми колос. Так, якщо ви не знали, то я це ще й хочу випробувати для основного проходження ферми колос. Ну і як ви вже все можете бачити, я саджаю яблучні дерева. Чому? Я люблю яблучка, а також ставлю просто дофігіща точок продажу, ну і даю ось таку, не знаю. Просто м, то подивіться, що тут таке, боже, в мене вже лагає. І так як в мене вже купу бабла, я вирішив собі купити ось такий е, автомобіль для чоловіків, і так і називається Мен. І ось такий низькорамник. Але я з цим просто мучився. Просто подивіться, як я з цим мучився. Для початку їхати причепив при- причеп і далі мучився з автонавантаженням. Ой, от так ви можете бачити, що вже все на берег костяк пішов. І можете помітити, що навіть в прискоренні є ось така, не знаю, провисання. І <laughs> що навіть застряло там декілька палет. Так, ну і я просто помучився, як виявилося дарма, так як можна було зробити по-простому. Як ви мене спитаєте, це просто по- побудувати ось точку продажу, як я додумався до цього тільки зараз. Можна ж отак зробити. І, ну і далі я просто вивантажував їх так, продавав, потім знов ставив, а потім вже ось просто поставив купу їх для того, щоб не мучитися. І першим ділом я продав піддони з причепа. І, як ви можете бачити, в мене вже мільйон. І я на це потратив менше півтори години. Що ж роблять ці ютубери? Хоча я, напевно, зроблю, зробив та- цю помилку через те, що саджав дерева. І що ж виходить? Купа серій від бомжа до мільйона, їх там, щоб ви розуміли, ви около двох десятків, немає сенсу, і вони це все дарма роблять. Цікаво, чому? Хоча окей, вони контент-мейкери, а я ютубер. Так от, в мене є ось ця така умова. Якщо мені напише Супік, так, оце ютубер. Чому саме він? Тому що він єдиний, хто українською мовою розмовляє і зможе це зрозуміти. Так от, якщо він напише мені коментар, а я знаю, що він може написати, то я готовий на будь-які його умови для челенджа від бомжа до мільйона. Хоч навіть не знаю, заробити там десять мільйонів, або, не знаю, почати на якійсь іншій карті, чи Без модів повністю. Я готовий на все, тільки доказати, що я можу зробити швидше, ніж за десять відео. А якщо ні, то я готовий виконати будь-яку його умову. Ну що ж, побачимо. Ну а з вами був я, Дімонич. Дякую за перегляд, за лайки та позитивні коментарі. Скоро зустрінемося в огляду фільмів ФНАФ.